Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки трансформаціям, які приходять в ваше життя. Ви знаєте, зараз у нас Плутон увійшов в Водолій, тому хто ще не прослуховував, у мене є відео, чому мої амулети дуже популярні, тому що вони вже за законами Плутона зроблені і діють саме так, але прочитайте, там написано про те, що вас очікує, якщо ви не почнете змінюватись самостійно. Тому що вже зовсім інші основи. І якщо ви досі живете по-старому, то готуйтесь до того, що будуть це забирати. Класна карта, забула це слово по-українськи, і будуть робити дефіцит з цього. Але дефіцит спочатку, потім, якщо ви не реагуєте, заберуть. Я не лякаю нікого, просто хочу, щоб ви всі вчасно перебудували свої енергії. Це можливо. Але сказати просто так, я зрозуміло, це так не працює. Треба все ж таки і краще всього купити амулет, пройти ці трансформації з амулетом і підвисити свій рівень до рівень тих енергій, які будуть кодуватися в нашому житті. Дев'ятка пентаклів. Кому не подобається, як я багато балакаю, відписуйтесь, феєчки. Я тут не той таролог, який вам буде розказувати казки. Я тут таролог, який розказує вам правду. А правда, як правило, вона не є такою дуже красивою. Вона, але вона є правда. Якщо ви її почуєте, ви швидше зрозумієте, куди вам і рухатися. Дев'ятка пентаклів. Що вас очікує до кінця року? Ну, що вас очікує? Гроші? Жінка, яка сама себе може забезпечити, сама собі багато чого може дозволити. Якщо ви вже така, то грошовий дохід у вас збільшиться до кінця року. І аркан смерть. Але у вас в цій сфері будуть великі переструбації, дівчата. Щось піде з вашого життя щодо доходу, але піде тільки те, що вже не працює, запам'ятайте. Тому не бійтеся. Я про що? Я про те, що може бути у вас якийсь перехідний етап між тим, як ви заробляєте, і тим, як заробляти більше. Не бійтеся, бо аркан смерть говорить про те, що може бути якийсь період, коли грошей зовсім немає. Тобто не працює вже те старе, на чому ви заробляли. То це говорить про те, що треба змінити. От і все. Правильно я кажу, вищі сили? Кажуть так, ви тут, до речі, вам щось ви не бачите, вам кажуть, щодо того, де ще може бути ваш дохід іще більше. Бо ви тут якось сама собі руки пов'язали, очі закрили, да? Тобто сама себе в блок поставили.
А що, яка порада феєчкам щодо доходів? Порада. Робити тільки те, що вам подобається. От я казала про енергію Плутона, так воно і є. Дівчата, зараз все побудовано повинно бути на любові. Працювати на роботі не тому, що нема більше де працювати, а тому, що вона тобі подобається. А якщо не подобається, то зроби так, щоб вона тобі почала подобатись. Можна? Звісно, можна. Тільки обережно, да? Вам кажуть, е, проаналізуйте зараз все з мечем, все те, що ви робите. З мечем, це значить з мозгами. Чи все ви робите те, що любите? сто відсотків є те, що ви примушаєте себе робити, тому що це приходить дохід. Так, але кажуть, що те і те піде по аркану смерть, що приносить дохід, якщо воно вам не подобається. Так, трійка жезлів вам кажуть про те, що ви підете вперед з якимось новим проєктом або з новими ідеями. І що принесе цей новий проєкт або ідеї? Гроші, дівчата. Пентаклі, гроші принесе. Вау, десятка пентаклів. Каже, принесе дуже багато. Аркан сила. Дівчата, ви дуже сильна. Вам буде нелегко переходити на новий вид доходу. Але згадайте тоді мене, що ви зможете все. Ви підкорите своє це внутрішнє, яке буде супротив. Ну, це буде мозк, тому що він же не хоче мінятися. Веде десятка пентаклів. Це коли грошей дуже багато. Коли грошей стільки, що може вистачити на родину, на тварину, на дітей. Це не про те, що ви будете забезпечувати, а про те, що грошей буде багато. Вау, шість пентаклів! І кажуть про те, що хтось з вас буде навіть меценатом стане, буде допомагати, йому дадуть гроші для того, щоб допомагати в якихось інших сферах життя. Або, до речі, що ще може бути? До вас може прийти чоловік, який саме буде вам давати ці гроші. Такий варіант теж є. Який варіант хочете, пропишіть. Так, тому що кажуть, ви королева жезлів, ви красива, сексуальна, енергійна, емоційна. Так, і раніше ви не отримували те, що хотіли щодо почуттів, але тепер іде король жезлів, аркан мир, дівчата, зовсім новий етап життя з ним, з ним почнеться. Тому ось так, але в будь-якому разі не чекайте, поки прийде чоловік, який буде вас забезпечувати, хоча я вам всім це бажаю. А почніть самі думати про те, як вам заробляти великі кошти. Люблю вас.